Сальтисон, ковбик. Придбала свинячу голову 9 кг по ціні 40 гривень. Мені її порубали, замочила на 12 годин, вишкребла, тричі міняла воду, поскладала у 15-літровий банячок, поставила варити. 10 хвилин прокипіло, дістала м'ясо, гарно ще раз все перемила і залила чистою водою. Додала цибулю, моркву, перці, лаврушки і 3 столові ложки солі. Мліє 3,5 години. Тим часом готую шлунок. Він ніч вимочувався у солоній воді, був уже і в соді з оцтом. Тепер треба відокремити слизь по принципу, як я розділяю м'ясо риби від шкірки. Поспішила, прорвала в тонкому місці дірочку, але то не біда, я зашию. Наступне – замаринувати шлунок. Вода, 2 столові ложки оцту, лавровий лист і хай пару годин там полежить. Заштопую тепер. Спочатку дірочку, яку я прорвала, потім отвір, де кишечка приєднується, і все інше. Швачка, правда, з мене не в дугу, але я справилася. Залишила отвір для начиняння. М'ясо дістаю, виймаю кістки, нарізаю на кубики, вухи соломкою, одну щоковину залишила і трішки на холодець. Не хочу робити дуже жирним. М'ясо смачне, додаю лише часник 35 грамів і 1 столову ложку домашньої спеції. Чиста вага начинки 4 кг, начиняю, зашиваю на деко, фольга пергамент, холодний старт духовки і 1,5 години при температурі 180. Гнітила верхнім вогнем, періодично поливала жиром, що натопився. Злила смалець у баночку над раковиною, з пергаменту переклала на піднос, поставила під гніт. Воістину добротині. Смачного!